Ну і долучаємо до ефіру нашого першого гостя в цій частині Дмитра Левуся, політолога-міжнародника. Дмитре, вітаю вас.
Да, доброго вечора всім.
Я виніс, так би мовити, Крим в преамбулу нашої розмови, тому що, з одного боку, деокупація півострова є надскладною задачею, тому що пам'ятаємо, як спочатку говорили, що це буде такий мікс дипломатичного і, можливо, мілітарного шляху, потім говорили про суто мілітарний, потім говорили про діалог, можливо, про перемовини, що це буде черговий жест доброї волі, але однозначно зрозуміло, що без повернення Криму все інше не має сенсу. Ну і в цьому контексті питання, яке ми повсякчас ставимо нашим гостям, все ж, як ми повертатимемо Крим, якщо, наприклад, далекобійних ракет досі немає. В попередній годині ми спілкувалися з нашими гостями, зокрема з Михайлом Подоляком, і питання це ставили, де далекобійні ракети, де літаки, все інше, те, що може, скажімо так, хоча б покласти початки цьому процесу.
Ну, що можна сказати, що українська влада принаймні робить все можливе. Да? Вчора, наголошуючи в розмовах з партнерами про необхідність саме цієї зброї. Наприклад, вчора президент Зеленський спілкувався з спікером Палати представників Сполучених Штатів Америки, і навіть там теж наголошував на цій темі, на необхідності далекобійних ракет і на необхідності винищувачів F-16, які теж можуть використовуватися як повітряні платформи і для іншої зброї, не тільки для боротьби з літаками. Тому це, я думаю, що насправді це питання часу. Тим більше, що, як ми бачимо, Україна теж не стоїть на місці і робить свої речі для того, аби в Криму окупанти не почувалися в безпеці. Можна згадати серпень місяць в Новофедорівці, а на той момент, до речі, ще і Херсон був окупований, але тоді десь близько десятка ворожих літаків перетворилися на брухт. І атаку в бухті Севастополя нашими, ну, да, тут, скоріш за все, нашими, да, будемо говорити, або якимись загадковими,
Ну, добродіями. Ми називаємо це добрі люди, добродії.
да, дронами добрих людей, яка була теж результативною. І Крим, який перетворив, не просто так його росіяни перекопали всі пляжі на шанці, на окопи, навіть на Керченському півострові протягнули ці бетонні надовби. Да? Тобто, тому я думаю, що це Це теж тільки питання часу. І буде і своя зброя, буде і зброя партнерів також в достатній кількості. Тому що, певна, якась є. Ми бачимо, що якісь процеси відбуваються. І ППО їхнє працює аж навіть вон Феодосії, тому тут щось відбувається.
Так, звісно, хотілося б атакамс отримати не лише, скажімо, там до 100 кілометрів, щоб це було і 160, і 300, і щоб ракети були і на 500 кілометрів, як ви зазначили, і наш мілітарний блок працює, Укроборонпром розробляє щось, будемо сподіватися. Тут, знаєте, наші лоялісти, так мовити, зі Сполучених Штатів в тому числі говорять, от, зокрема, зацитую Дерека Гогена, помічника держсекретаря США, він каже, що один з уроків полягає в тому, що ми повинні допомогти Україні не просто захистити свою територію зараз, але й надати ресурси, щоб стримати Росію в подальшому. Думаю, що такі ракети, така зброя, літаки, в тому числі F-16, це будуть саме ті ресурси в тому числі. Відволічемося буквально на хвилину, тому що є повідомлення, зокрема, Київська міська військова адміністрація повідомляє, що близько 22 години 19 квітня, тобто сьогодні ввечері, в межах Києва в небі спостерігалося яскраве світіння повітряного об'єкту. За попередньою інформацією, це явище стало результатом падіння на землю космічного супутника НАСА. Аби уникнути жертв від падінь на землю уламків, була оголошена повітряна тривога. ППО не працювала, зазначає Сергій Попко, очільник Київської міської військової адміністрації. І далі ми обговорюємо тему позиції Китаю в цій війні, що хоче Сі і для чого до Москви літав китайський генерал. Це наступна підтема. Ну, я би так сформулював: я не я і хата не моя. Схоже, що в Пекіні взяли, в офіційному Пекіні взяли на озброєння тактику Тегерану іранського. З кожним днем і тижнем КНР все складніше доводити свою офіційну позицію щодо відсутності підтримки Путіна у війні проти України. Як в 22-му році Іран, скажімо, всіляко заперечував факт поставок смертоносних дронів росіянам, так і КНР всіляко відхрещується від колаборації з Росією. Китайські дрони все ж, які, як запевняють в Піднебесній, можна придбати на AliExpress, скажімо, постачаються в Ерефію тисячами. Але для чого тоді голова Міноборони КНР генерал Лі Шанфу літав до Москви?
Ми всі погоджуємося з тим, що не може бути жодних поставок озброєння. Китайський уряд запевнив нас, що не буде це робити. Ми цього вимагаємо і стежимо за цим.
Поки конкретних доказів щодо поставок у нас немає, однак ми моніторимо ситуацію щодня. Ми всіляко закликаємо лідера КНР переконати Путіна вивести війська з України.
Ну, що насправді може засмутити і пригальмувати в цьому питанні керівництво Китаю, це економічні санкції та втрата ринків ЄС і США, адже КНР надто залежна від найпотужніших економік світу.
Надання КНР будь-якої летальної допомоги Росії для її застосування в Україні було б кроком із потенційно жахливими і трагічними наслідками, передусім для народу України, і викличе запитання з боку інших країн стосовно політики Пекіна.
Нас дуже непокоїть розширення і наслідки цієї війни, як і всі інші країни, ми дуже переймаємося цими питаннями. Китай не є стороною цього конфлікту. Більше того, ми не зробили нічого, аби підлити масло в вогонь. Ми будемо наполягати на підтримці діалогу, орієнтованого на встановлення миру.
Ну, я, до речі, нагадаю, що The Washington Post ще восени 22-го року писало це видання на своїх шпальтах, що на тимчасово окупованих територіях України працюють інструктори КВІРу, корпусу вартових ісламської революції. Вони інструктують росіян, як правильно там запускати ці самі шахеди, в тому числі. Це вже факт такий доконаний, принаймні західна преса про це писала. Але от з огляду на співпрацю чітку Китаю і Росії в мілітарному блоці, і що зброя їх використовується на території України, поки що цей факт не є доконаним. Все ж, чим Китай відрізняється від Росії, а Сі Цзіньпін від Путіна, і чого варто чекати від їх інтеграції? Питання до вас, Дмитро.
Ну, знаєте, тут відрізняються вони дуже значною мірою, бо все ж таки Китай набагато успішніший, ніж Російська Федерація наразі. І саме от тим вони і відрізняються, як диктатори двох країн, де є авторитарний стиль правління, але при цьому з одного боку одна країна однозначно занепадає, інша, як Китайська Народна Республіка комуністична, вона уже теж має певні проблеми з економікою, з подальшим розширенням, але насправді вона все ж таки порівняно з Російською Федерацією перебуває на піку. І, звичайно, через це от і виникають різні підходи до того, як, да, поводитися, як Російська Федерація будь-що намагається законсервувати минуле, і в тому числі утриманням України. А Китай, він дивиться впевнено в майбутнє, хоча, мабуть, там певні проблеми теж відчуваються. Але тут, от я думаю, що саме цим підходом вони і відрізняються, як вони дивляться на цю ситуацію.
Знаєте, доконаних фактів все ж таки поставок озброєння немає, але деякі аналітики, зокрема і журналісти західних видань, пишуть наступне. От, зокрема, ну, експерт Королівського коледжу Лондона Наташа Курт пише в своїй аналітиці, що Китай вже давно постачає Росії товар подвійного призначення. Росія тривалий час постачала в КНР зброю напрацювання, а тому в КНР активно реалізуються спільні з Росією мілітарні проекти на базі їх розробок. Однак, чи постачатимуть китайці росіянам зброю – велике питання. Ну, це велике питання, і ми будемо сподіватися, що ні, але є такі, як, ну, представники там китайської влади, ну, Ірану безпосередньо це вже доведено, але є інші представники інших країн, зокрема південного континенту американського або африканського, який намагається, ну, скажімо так, на вербальному рівні або на рівні міжнародних організацій підігравати Путіну. І тут в мене питання щодо миротворця да Сільва, президента Бразилії. Це скоріше все ж таки намагання хоч якось улестити Путіна щодо своїх мирних ініціатив, так би мовити, те, що він пропонує, там, залиште Крим Росії, і тоді буде мир, ми об'єднаємо там Близький Схід, країни Африки, країни Латинської Америки, і тоді все пришвидшимо і мир настане в Україні. Як взагалі сприймати такі пропозиції, тези нам? Адже ми теж намагаємося якось, ну, на свій бік привернути ті країни, де у нас були, ну, скажімо так, недоопрацювання, м'яко кажучи.
Так, ви абсолютно вірно кажете, що це треба сприймати всерйоз і працювати саме в тому напрямку, бо однозначно це свідчення того, що Росія працює з глобальним півднем. Да, Бразилія є одним із, ну, це давно вже не просто там країна, що розвивається, це країна, яка там багато в чому змінилася ситуація, це великий регіональний лідер. І саме тому дійсно треба сприймати це всерйоз. Це, так би мовити, Росія намагається трохи змінити порядок денний, наприклад, для голосувань в ООН. Да, тобто це однозначно це такий момент. Інший момент – мотивація безпосередньо пана Лули да Сільви. Скоріше тут може бути вона десь від такої певної відстороненості ну, Південної Америки від глобальних процесів або через свою аберацію погляду, да, там, ну, яка дійсно присутня. Тобто вони не можуть сприймати все так через європейський погляд, або через західний погляд. І тому, звичайно, вони легко потрапляють, да, під московський дискурс, який антиколоніалістський нібито, який щодо необхідності врахувати думку всіх в глобальному світі. Я думаю, що насправді це не є поки що настільки глибоко лягло оці наративи, бо все ж таки вже є певне відігравання і назад, є інші заяви, в яких йдеться про те, що все ж таки підтримується територіальна цілісність. Я думаю, що тут це, ну, і багато хто в світі може пояснити, да, бразильському президенту, що і як є, тим більше, що відбувся візит президента Румунії Клаусу Йоганніса відбувається. Тому тут це, так би мовити, колективна десь позиція Європи доводиться в цей момент.
Угу.
Тому я думаю, що от, але це те, дійсно, про що треба говорити і не давати росіянам там поширювати свої наративи.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був щойно разом із нами. Намагалися так побічно і при пришвидшеному темпі прокоментувати поточні, але важливі питання. Але так само не оминаємо увагою такий, ну, прецедент з спалахом над столицею. Це теж, знаєте, не часто відбувається, тим паче, що невідомої, скажімо так, природи. Будемо зараз з'ясовувати взагалі, що було з першоджерел від нашого наступного гостя.